10, 10, 10 бріліантів, 10 бріліантів, 10 brilliants, 10.
О, я сьогодні зі всіма фігурами. Зі всіма фігурами. Ну, поїхали.
Давай, Е4. А давай ось таку, це як воно називається? Блек Марадімера. А він на Карокан якийсь переходить. Давайте кінь С3. О! А давайте спробуємо з ним Alien Gambit. Alien Gambit! My Gambit, my Legacy! Кінь D7. Давайте все одно сюди лізти. Так, D6. А мені здається, тут можна не бити, а поставити... Ой, коня зівнув! Йо-майо! Ой, коня зівнув! Сподіваюсь, він мене не чує. Ферзь А5. Так, шах. Так, а мені потрібно з темпом, інакше він коня забере. Відійшов. Давайте зіграємо в гамбітному стилі. Давайте слон D3. Якщо б'є. Якщо б'є, тоді ферзь А5, король сюди, і слон А5 виграю ферзя. Та блін. Що це таке? Що таке G6? Якщо іншого коня на те ж саме поле вести. Хочу сюди, сюди. Так, можна грати? Так, ну наче нічого не погрожує. Якщо я рокіровку, ідеї такі сюди, сюди, потім лізти. Кінь F6. А давайте ось так. А чого він коня не бере? Він боїться, думає, що там мат якийсь. А тепер не можна брати. Тепер я, якщо так, тоді я забираю, сюди відходить і мат точно є. Кінь F4, правильно! А, це він сюди напав. На так, так, так. Дійсно, чого він не забирає? Так, це він на Е6 нападає. Хм. А давайте захистимо. Там же все одно мат іде. Я просто захищаю на Е2. Віспок сильний! Так, забирає. Слухайте, в мене ідея. Давайте сюди ще одну турку закинемо. Тепер, якщо відскакує конем, куди можна буде пробити? Чекайте, якщо я б'ю, він б'є, я б'ю. Кінь F8, король F8, шах, король сюди. Стоп, а якщо кінь на G7, якщо він б'є, то сюди. А якщо відходить, кінь Е6, кінь Е6, слон G6, мат. Вау! Кінь G7! Brilliant!
Якщо забирає, то мат. А якщо відходить, кінь Е6, сюди, сюди, повертається і забрав. По суті, в нього хід єдиний відійти королем. Бити ж йому не можна, іначе партія одразу закінчиться. А, так. Ну правильно ж, якщо забирає, то йому мат. Цікаво, кінь G7 brilliant? Задумався! Дмитро! Ой, коня зівнув! Так, відійшов. А давайте ще раз рахувати. Яким конем? Сюди, сюди, сюди відходить мат. А якщо сюди, сюди. А якщо він ферзя скине? Стоп. Сюди, сюди. Якщо конем забираю, то він ферзя скидує і мата немає. Слухайте, якщо ми ферзя відволічемо? Якщо слон А5, ферзь відходить, ну або втрачається. А потім кінь сюди, сюди і сюди. Слон А5! Бріліант! Бере, не задумуючись. Так, тепер все. Кінь сюди. Примусово тільки бити. Шах. Мат в три хода? Що, мат в три хода? Єдиний хід ще бити. Сюди і сюди примув. Зробимо хікару. Давай, Дмитро, тільки не здавайся. До мату. Кінь сюди.
Hey, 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 hey.
Мат! Скільки бриліантів? Я вам на екран виводжу. 10 бриліантів. 10! 10 бриліантів. 10! Дивіться! Це пише все теорія. 10! 10! 10 бриліантів! 10! 10! 10 бриліантів! 10! А де бриліанти? Перший бриліант! Слон Д2. А де ж 10 бриліантів? Слон Д3 бриліант? Кінь Е2 бриліант? Рокіровка бриліант?
Кінь F4 brilliant. Ферзь Е2 brilliant. Тура Е1 brilliant. Дмитро, з ким ти грав? Це якась махіна. Кінь G7. Brilliant. Слон А5. Brilliant. Кінь Е6 brilliant. А, це все. Це Саня Бріліант. Просто, просто підписуйтесь, ставте лайки. Ви бачили, що творить ця людина?